Привіт! В цьому відео хочу розповісти, як правильно писати листа, коли ви шукаєте житло в Німеччині. Попередньо я вже записувала відео з порадами, як правильно взагалі шукати житло. І, до речі, я знайшла житло дуже швидко, не знаю, можливо, мені це пощастило. І будь-які квартири, куди ми зверталися, коли я шукала своїй подрузі житло, нам їх підтверджували власники або там фірми, які здають лише. Треба було підтвердження ще від джоб-центру, а від джоб-центру, поки ми отримали підтвердження від джоб-центру, то вже житла не було. Тут може бути проблема. Отож, поради, як шукати житло, ви знайдете під цим відео, а в цьому відео саме як писати листа. До мене дуже часто пишуть: допоможіть нам знайти житло, допоможіть. Я не уявляю, як я можу допомогти комусь, якщо тут в мене в місті, я так можу допомогти, але так в загальному я не можу уявити. Я завжди запитую, як я маю це, як я можу це зробити. Просто писати мейли, просто писати, вони починають передзвонювати, ну, тобто люди будуть дзвонити до мене, будуть домовлятися про зустріч, коли можна подивитися, я замість інших людей якось маю це. Да, ну це інша тема. Тобто е, я не можу допомогти кожному, лише можу, наприклад, якщо хтось живе в тому самому місці, де я живу. Що стосується листа, це дуже сильно важливо, тому що ви маєте про себе надати інформацію, що ви дійсно хочете тут жити в Німеччині, чому саме вас мають взяти на саме це ж, ну, вам орендувати квартиру там чи будинок, чому а, ну, якось ви маєте зазначити, що ви тут хочете довго залишитися, а не там через два-три місяці ви поїдете. Навіть якщо ви хочете чи плануєте їхати в Україну через два-три місяці, ви кажете, що ви тут залишаєтеся. Я знаю, я вже в попередньому відео так казала, мені казали, що обманювати не можна, брехати не можна, але коли ми жили в квартирі і в нас тут було дев'ять людей, то іншого варіанту, як обманювати, у нас не було. Ну якось виходити з ситуації треба. Отож, спочатку ви пишете звернення, це Sehr geehrte Damen und Herren. Далі ви кажете, хто, наприклад, ich und zwei meine Töchter kommen aus der Ukraine. Я і дві мої доньки приїхали з України. Wir suchen Wohnung in Oranienburg, наприклад, місто Оранієнбург. Ми шукаємо квартиру в Оранієнбургу. Weil hier meine Schwester wohnt, тому що тут живе моя сестра.
Ви, якщо у вас там сестра не живе, ви можете просто додати, що там сестра живе. Тому що це є одною з причин, чому саме ви тут хочете залишитися. Вони на це будуть також звертати увагу. А не через те, що ви там хочете шукати квартиру у Франкфурті, а ваша сестра живе в Берліні, можливо, що з часом ви перехочете переїхати в Берлін. А також тут є в нас інформація про те, що ви все ж таки, ну, якби, е, хочете тут надовше залишитися, тому що хтось з сім'ї у вас тут є. Далі ви вказуєте, хто ви по професії. Тут Ich bin Grundschullehrerin von Beruf. Моя подруга, вона є вчителька початкових класів. Це означає, що тобто, людина ну, розумна, серйозна. Якщо ви там не вчителька, а ну, будь-хто інший, але все одно вкажіть свою професію для того, щоб розуміли, що у вас є така професія і щоб людина відповідальна. Bei Jobcenter angemeldet. Зареєстрована в джоб-центрі. Die Wohnung wird von Jobcenter bezahlt. Одразу ви вказуєте, що квартира буде заплатитися джоб-центром. Якщо, якщо джоб-центр. Якщо не джоб-центром, то пишете Die Wohnung kann ich bezahlen. І далі ви маєте надіслати, наприклад, рахунки, оці Lohnabrechnungen, виписки заробітної плати за там останніх три місяці вони будуть вимагатися, або Schufa-Auskunft, тобто ваш фінансовий стан, чи у вас немає ніякої заборгованості. А якщо ж у вас немає, якщо ви ніде не працюєте, то пишете wird von Jobcenter bezahlt. І це вже є важливо знати для тих, хто, хто буде вам здавати квартиру, адже вони ж, ну, хочуть знати, звідки ви, звідки ви гроші будете брати. Далі. Wir wohnen zurzeit bei meiner Schwester. Де ви зараз живете? Та? І чому ви шукаєте? Та? Що ми живемо зараз в, там, в моєї сестри, можете вигадати, або, або bei meiner Freundin, мої подруги і так далі. Zurück in die Ukraine können wir nicht. Е, на, назад в Україну ми не можемо повернутися, тому що наш будинок вже зіпсований, чи ну, немає нашого будинку. Це виходить, ну, трошки тут є брехня, тому що, тому що там моєї подруги е, будинок нормальний, але коли я ходила часто з своєю подругою е, шукати квартиру, то деякі фірми запитували, чи в неї є будинок, чи коли вона повернеться, чи вона точно повернеться, чи вона точно буде тут жити. Тому я зрозуміла, що і там, і коли я відповідала, що так, в неї є будинок, але вона не хоче повертатися, ну вони так трохи скептично на то реагували. Потім я вигадала історію, що все ж таки в неї будинку немає, тобто повертатися їй нема куди. І в неї лише одна надія на вас, що ви її там, ну, дасте квартиру. Та? І далі über Ihre positive Antwort würde ich mich sehr freuen.
Відповід... За вашу позитивну відповідь я дуже буду задоволена. Чи я буду дуже задоволена, коли ви мені позитивно дасте відповідь. Mit freundlichen Grüßen, Олена Костенко і номер телефону. Ну, номер телефону можете вказувати. Якщо ви трошки німецькою, англійською розмовляєте, якщо не, не розмовляєте, то лише e-mail. І далі вони зазвичай присилають документи е, чи папери, коли е, якусь інформацію, коли можна подивитися квартиру. Ну, так було принаймні там вісімдесят відсотків, коли я писала власне таку інформацію для того, щоб знайти квартиру. Дуже важливо, коли ви підете на, дивитися на це житло, ма, щоб ви усміхалися, були привітні, вони на це дуже сильно звертають увагу. Казали, що ви плануєте тут вчитися, чи там жити, чи працювати. Я, наприклад, казала, що ось моя подруга буде тут працювати, ми вже знайшли там роботу, її запитували про роботу в, в школі. Так, вона не знає німецьку мову, але там якусь практику вона може проходити або працювати з українськими дітьми. Тобто, що ви тут вже е, хочете залишитися в цьому місці. Також можна додати, що ваші діти е, ходять вже в школу, в яку школу можете додати, е, що в садочок відвідують і так далі. Ця інформація є важливою для того, щоб зрозуміти загальну картину про вас, якусь ситуацію про вас, звідки будуть гроші платитися, хто ви по професії, чи ви там не будете заважати сусідам і так далі. Цей лист ви можете завантажити на моєму сайті, посилання на сайт ви знайдете і саме на цей лист під відео. Надіюся, що відео було корисне. Не забудьте поставити лайк, написати коментар і підписатись на мій, на мій YouTube канал. Почуємось в наступних відео.